Вже не перший рік в місті точаться розмови про будівництво сміттєпереробного заводу. Однак самотужки міському бюджету такий проект не під силу. Потрібен інвестор. Підготувати інвестиційну пропозицію вінничанам допоможе USAID і національний проект «Чисте місто», який реалізовується Національним агентством інвестицій та реалізації національних проєктів України.
І сьогодні ми ще раз провели зустріч, обговорили ряд питань, які пов'язані з реалізацією даного проєкту. Мова йде про те, щоб об'єднати зусилля держави, органів місцевого самоврядування, зокрема міста Вінниці, безумовно, наших партнерів з USAID для формування якісного бізнес-плану, техніко-економічного обґрунтування для будівництва такого заводу в рамках проведення в Україні пілотних проєктів державного приватного партнерства.
Держава долучається саме через участь в проєкті «Чисте місто», який вже впроваджується в дев'яти містах. Вінниця ж стала десятим. Всього на програму сміттєпереробки держава виділяє в рамках проєкту п'ятдесят мільйонів гривень. За словами Богдана Баласиновича, міста для участі в програмі відбиралися за певними категоріями.
Перше, це місто повинно мати потребу в такого типу інфраструктурних об'єктах. Друге, дуже важливо, повинна бути підтримка на рівні міської влади, і я би хотів подякувати вашому міському голові за всебічну підтримку і розуміння важливості цієї проблеми для вашого міста. Третє, от, повинна бути земельна ділянка або готовність міста сприяти в реалізації проєкту.
Фахівці проекту USAID займуться розробкою та аналізом п'яти існуючих технологій переробки сміття. А яку оберуть для Вінницького сміттєпереробного заводу, залежатиме від того, що саме викидають вінничани.
Mentioned, it's very important to get the technology correct when you're dealing with something as sensitive to the environment and the economic situation around a municipality as the disposal of municipal solid waste.
Як вже було зазначено, дуже, дуже багато уваги треба приділити технології, конкретно проекту, тому що це впливає перш за все на екологічну ситуацію. І ми дуже раді, що наші партнери звертають на це увагу.
За сподіваннями міського голови, у дві тисячі п'ятнадцятому році такий завод запрацює на підготовленому майданчику у Людавці Жмеринського району. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».